Третя то голову.
Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде незвичайний ролик.
А що
І сьогоднішнє відео в нас буде про збір урожаю, а саме покажу вам, як ми збираємо картоплю і як в нас вибирають з землі картоплю на Закарпатті. В давні часи збиралася бригада, велика жінок, людей, і вибирали картоплю вручну, мотиками, вибирали, збирали, і це забирало певний час. Вручну могли вибирати і цілий день. А в теперішні часи, як бачите, трактором вибирають, виривають е, картоплю, і вона просто випадає, і нам залишається з відрами піти і зібрати ту картоплю. Ділюся з вами такими прекрасними моментами, це схід сонця, і показую вам наш урожай. Це відео буде ще цікаве тим, що разом з маминою помічницею на цьому полі буде працювати і закарпатська господиня. Багато хто з вас уже підписаний на її канал, дуже багато людей її впізнають, знають. І це моя рідна сестра Оля. Ми разом із нею тут будемо вибирати картоплю, відзнімати і ділитися з вами нашим урожаєм. Картоплю садила моя мама, це шість соток, і дуже гарний врожай вродив цьогоріч. Велика картопля і дуже в неї є багато, много. Також ділюся з вами красою нашого краю. Як для мене, то Закарпаття по-особливому красиве та прекрасне. Воно вкрите прекрасними горами, річками, різними струмочками.
Так родюча. Айбо кося на ній десять років підряд лише ріпа садила.
Збираємо картоплю всією сім'єю. Це мій чоловік Павло, там закарпатська господиня також відзнімає для свого відеоролику. Ось така в нас красота. Дуже рясно картоплі вродило цьогоріч. Там мій батько під'їхав на автобусі і будемо разом збирати.
У нас ріпа, ми кажемо ріпа. Та й все.
Ось така.
Ушура так. Тут край роз, розтягнути, а це ну, до краю лиш виорав. Що? Вила гісі сміла. Та пак дві то, то там носили та носили.
Дивіться, ми зараз ми вже на телевізорі.
Середину пів говорив, а не з одного шора все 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 заверну.
Взагалі на Закарпатті дуже дружні та працьовиті люди. В нас у селі практично всі для себе садять картоплю, садять різну огородину, кукурудзу. Ми кажемо на кукурудзу мелай, це кормовий. Всі садять і збирають свій урожай. І дуже у багатьох так само такий гарний і великий урожай цьогоріч, за що дуже ми дякуємо Богу, що подарував нам змогу вибирати таку прекрасну картоплю. Як бачите, бригада працює на всі сто відсотків. Ми прийшли дуже зранку, бо переживали, що буде велика жара, але буквально вже пройшло півгодини, як ми на ниві, і половина ниви вже визбирана. Працюють, як я попередньо казала, ми збираємося на родину, сімейством, моя сестра рідна з чоловіком, я з чоловіком, моя тітка Марія, двоюрідна сестра Евіка її звати, і мій тато, звати його Міша. Багато хто з вас видів закарпатську господиню на кухні з різними стравами, блюдами.
Це вся на
А сьогодні вам показую, як закарпатська господиня працьовито і старанно працює на ниві.
Чуєте, яке інтересне відео, чесно.
Хто з вас ще не підписаний на закарпатську господиню, обов'язково переходьте на її канал і підписуйтеся. Там ви знайдете дуже багато смачного та цікавого.
Яка мишка теж прийшла їсти нашої рібки. А ми од неї зазбируємо геть. Мишку.
На, най собі їсть, твою є і досить.
Най собі їсть. І я її випускаю на, на життя.
Ну, та й добре, най собі ходить, ну тихо.
А що ти тут бігаєш?
Забереш.
Та ще все так тягнеш, коли ти так май далеко.
Ну, чоловік май берує відро, принесе нашого. І ще, і ще та мала та таке відро п'є.
Так, май добре. Ну, тільки їсте, та тільки. Ну. Так усяка їда із ріпа, і
А що, бо що ми за зиму, може, ну, ну п'ять, ну шість міхов собі.
Я чисто, поки що є можливість.
Таке мало ріпи, ріпа дуже мало, просто вона дуже велика, та й прямо в прицеп, та дуже скоро прицеп, два-два вишні прицеп.
Або прицепа май, май.
Які вірші, м'ясо, ще мало не було.
Що кажемо?
Вона може якесь воспоминання.
Я кажу, що знає, де
Та й ти. Ти села у нас тут. Так як ти, як він вам казав.
Просим дровня звідки дружна.
Та й ніч не було якесь гаряче таке літнє.
Ні, наша Мальвіна на Україні.
Пішла мало славон. Що й трудно там да.
Так, та нині п'ятниця.
Що?
Загноїти добре, а узяти трактора, аби зорав глибоко. Та буде, та й такий дуже. А?
Пройшла одна година, картопля зібрана, бригада попрацювала і будемо відправлятися на обід. Обід готувала моя мама, я їй також допомагала, відзнімала кіфлиї, які вона готує, обов'язково переходьте. В описі під відео залишу посилання, де ви можете знайти мамині смачні закарпатські кіфлиї.
Ти зайти за нами.
Всім гарно дякую, хто сьогодні зі мною був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного всім нам неба. Хай Господь вас рясно благословить і до наступних смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.
Ні, закривати на всякі желатина і собі сохне. Так воно один прицеп переб.
Хто не підписаний на канал Мамина Помічниця, запрошую підписатися з дзвіночком, щоб не пропускати наступних цікавих смачних відео. І, будь ласка, я дуже вдячна всім за ваші відгуки, за ваші коментарі. Якщо вам не важко, ставте вподобайки. Мені дуже приємно. Наперед гарно дякую всім, пока-пока.